Найстарша школа Комсомольська номер 1 сьогодні, 10 жовтня, відзначає 49-річчя. Без зайвої помпезності впродовж двох навчальних днів у школі пройшли святкові виховні години, виставка святкових стінгазет і конкурс малюнку на асфальті. А сьогодні на одній із перерв уся школа провела флешмоб. Дивіться. Загальноосвітня школа номер 1 майже ровесниця Комсомольська. Своє 50-річчя заклад відзначатиме наступного року. Сьогодні ж святкує 49-ту річницю. Точну дату створення школи нинішньому її керівництву довелось відшукувати у шкільних архівах.
За різними джерелами день народження школи називають 8 жовтня чи 10 жовтня. Ну, ми вже за кількома такими повідомленнями визначилися, що це 10 жовтня день народження школи, і відзначаємо його як день народження школи. До цього свята ми багато заходів дуже організовуємо.
Найстарша школа Комсомольська на сьогодні має одну з найсучасніших технічних баз в області. У школі є 3D-кінотеатр, супутникове телебачення, всі комп'ютери підключені до мережі інтернет. У закладі також відкрито сучасний кабінет фізики. Всі ці подарунки школі зробив незмінний благодійник Полтавський ГЗК. Його керівництво завжди із радістю допомагає педагогам втілювати їхні ідеї щодо вдосконалення і покращення учбового процесу. У школі навчається з півтисячі учнів. До педагогічного складу входять 40 вчителів, троє з яких – колишні учні школи.
Дуже сильний педагогічний колектив на сьогоднішній день. Кожна галузь, кожний предмет викладають досвідчені висококваліфіковані фахівці.
Із днем народження рідну школу вчителі та учні вітали святковими стінгазетами, інтерактивною листівкою і конкурсом малюнків на асфальті. А на одній із перерв майже вся школа зібралась на подвір'ї, аби провести святковий флешмоб. У цій справі учні ЗОШ номер 1 вже мають досвід, тому зі своїм завданням справились легко. Після символічного святкового дзвоника учні сформували номер рідної школи, а потім цифру 49 – її вік. Вже за рік школа відзначатиме своє 50-річчя. До цієї події учнівсько-педагогічний колектив вже почав готуватись, адже таке свято школа планує відзначати гучно і яскраво.